Друзі, усім привіт! Ну що ж, е, завершився матч у Лізі Чемпіонів, півфінал, матч перший з двох. Каталонська Барселона Хансі Фліка у себе вдома на Монжуїці команда приймає міланський Інтер Сімоне Індзагі три три. Просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона, Хансі Флік, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Барселони. Войцех Щенсний у воротах, Мартінес Кубарсі пара центральних захисників, Кюнде Мартін по флангах, Френкі Де Йонг, Педрі центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафіня по флангах та Ферран Торрес у нападі. Це якраз то стартова розстановка Барселони. Інтер три п'ять два стартова розстановка міланської команди, головний тренер команди Сімоне Індзагі. Ян Зоммер у воротах, Бастоні, Ачербі, Бісік, пара, ну, три центральних, да, захисників, Ніколо Барелла, Хакан Чалханоглу, Генріх Мхітарян, трійка півзахисників, Федеріко Ді Марко, Дензел Дюмфріс, латера... латералі, да, якраз діяли як латералі. Дуже активно до атак підключались Маркус Тюрам, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланської команди. Ну а тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Неймовірний, друзі, просто старт для Інтера. Перша хвилина матчу. Інтер атакує, дуже здорово свою атаку міланці проводять по правому флангу, небезпечний момент, простріл Кюнде. М'яч вибиває француз, але м'яч підхоплює Дензел Дюмфріс, Дензел, простріл, Тюрам б'є п'яткою і це гол! Маркус Тюрам забиває гол на першій хвилині матчу, фантастика! Фантастика, а не старт для міланського Інтера. Перша хвилина матчу, Маркус Тюрам забиває гол п'яткою, просто неймовірний якийсь гол забиває француз. один нуль, ось такий та початок, ось такий, друзі, початок даного матча. Барселона прогнозовано заволоділа територіальною перевагою. Більше м'ячем Барселона володіла, атакувала, неймовірно ось цей пресинг застосовувала. Активний був, до речі, Ламін Ямаль. Дуже причому був активний Ламін. Але ось забити, зрівняти рахунок ніяк Барселоні не вдавалося. А ось міланський Інтер на двадцять першій хвилині матчу. Команда Сімоне Індзагі зробить кутовий з лівого флангу. Федеріко Ді Марко виконує подачу. З лівого флангу Ачербі, скидка, Дюмфріс, гол! два нуль, Дензел Дюмфріс замикає скидку Ачербі, нуль два к двадцять першій хвилині на Монжуїці. Фантастика.
Фантастика від, е, від міланського Інтера. Неймовірний просто старт. К двадцять першій хвилині рахунок вже нуль два на користь Інтера. Але ми знаємо, що Барселона у цьому сезоні неоднократно вже програвала в два м'ячі. І Атлетико Мадрид, і там, я не знаю, там і Бенфіці, і Сельті. Можна дуже багато прикладів наводити, коли Барселона просто миттєво робила камбек. Три хвилини проходить, Ламін Ямаль бере на себе ініціативу, Ламін заходить на удар, Ламін, Ламін, удар, гол! Дуже красивий м'яч забиває Ламін Ямаль. Від стійки ще м'яч влітає в ворота, ну і Ламін Ямаль. Ламін Ямаль взяв на себе ініціативу. Е, да, і справді Ламін Ямаль сам поборовся, виграв цю боротьбу, ну і сам же Ламін Ямаль, відповідно, зробив для себе цей гол. Який же він був важливий для Барселони. один два. Барселона в грі, і це емоції Ламіна Ямаля. Ламін Ямаль повертає Барселону в гру. Ну а потім Барселона, якраз то після гола Барселона пішла забивати ще один м'яч. Супер шанс був Ламін Ямаль, коли Ламін Ямаль заходить на одну позицію, обігрує Федеріко Ді Марко, удар, зона рятується, удар, стійка. Попер-, поперечка, друзі, поперечка, не стійка, вибачайте, поперечка. Рятує вже Інтер. Барселона тисне, Барселона створює моменти. тридцять восьма хвилина матчу, Педрі виконує подачу до майданчика, Рафіня головою робить скидку, Ферран замикає два два. два два Ферран Торрес, тридцять восьма хвилина матчу. Ферран Торрес робить рахунок у матчі два два. Тобто Барселона ще до перерви відіграла два м'ячі у Інтера. Ну і перша сорок п'ята хвилинка на цьому десь завершується. Просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Араухо, Гаві, Крістенсен, Фермін Лопеш, Ерік Гарсія з'являться в Барселону на другий тайм. Тарамі, Дерміан, Карлос Аугусто, Давід Фратезі, Петр Зелінський з'являться в міланського Інтера на другу сорок п'яту хвилинку. Тисне Барселона, більше м'ячем володіє. Але ось гол, потрібен гол Барселоні. Але ось міланський Інтер, команда Сімоне Індзагі зробила кутовий з правого флангу. Іде подача, якщо не помиляюся, то Федеріко Ді Марко. Ні, друзі, не Федеріко Ді Марко, а Хакан Чалханоглу. Хакан Чалханоглу виконує подачу, Дензел Дюмфріс, удар, гол!
три два! Міланський Інтер знову забиває гол. Дензел Дюмфріс оформляє дубль. І ще й записав гольову передачу до свого пасива два плюс один у Дензела Дюмфріса. Що це за матч від нідерландця? три два. Інтер забиває гол. Але буквально дві хвилини пройшло, буквально дві хвилини проходить. Барселона вже кутовий заробила. Геніальний розіграш. Пробиває Рафінья, поперечка, м'яч влучає в Зомера, це гол. Що це за гол? три три, три три, Рафінья. Рафінья, да, записали як на автогол на Яна Зомера. Ну ми то, друзі, розуміємо, що який же гарматний удар наніс Рафінья. І чому, друзі, записали та автогол не на Зомера? Ну чому, друзі? Я вважаю, це гол Рафіні. Це гол Рафіні, але записали саме автогол Яна Зомера. М'яч влучив поперечку, там такий гарматний просто був удар від бразильця. Просто гарматний удар, м'яч влучає в поперечку, від поперечки влучає в спину Яна Зомера і влітає в сітку воріт. три три, Барселона дуже швидко відігрується. А Інтер, команда Сімоне Інзагі чекала свої шанси на контратаках, Барселона володіє м'ячем, Барселона тисне. А ось Інтер ловить Барселону на сімдесят третій хвилині матчу. Хороша йде атака. По правому флангу простріл небезпечний момент. Генріх Мхітарян гол. Генріх Мхітарян забиває гол чотири три, але офсайд. Але офсайд підіймає суддя. І офсайд був, друзі, настільки мінімальний був офсайд. Я там не знаю, там напевно... Е, я не знаю, напевно, великий палець Генріха Мхітаряна був просто-напросто в офсайді. Тобто там просто міліметри, просто міліметри вирішили долю. Можливо, не тільки цього епізоду, а можливо долю взагалі даного протистояння. Просто там, я не знаю, там такий, друзі, мінімальний просто офсайд був. Просто мінімальний, мінімальний офсайд. Там, я ж кажу, там великий палець Генріха Мхітаряна, таке відчуття був в офсайді. Да, офсайд був, але наскільки він був то мінімальний? Наскільки, друзі, він був мінімальний? Офсайд, гол не зараховано, три три. Рахунок залишається. Хоча система варто перевіряла цей гол. Барселона хотіла, звичайно, що виграти, тобі ж матч відповідь у Мілані на Джузеппе Меацца. Гарматну удар Рафіні пригадується, коли Ян Зомер цей удар витяг. Ну, хотіла Барселона виграти, але матч завершується в нічю три три. Завершується, друзі, матч в нічю. Давайте подивимось статистику. дев'ятнадцять сім удари по воротах, дев'ять три удари в площину воріт, сімдесят два двадцять вісім володіння м'ячем. Величезна перевага Барселони.
шістсот вісімдесят три передачі, двісті сімдесят одна в Інтера, сім два за кутовими. Но за гольовими нагодами, до речі, друзі, один два. Тобто дві гольові нагоди Інтер реалізував, одну гольову нагоду Барселона реалізувала. шістсот вісімдесят три передачі у Барселони, шістсот двадцять дві з них були точними, дев'яносто один відсоток точність передач. Що, в принципі, я вважаю дуже хорошою статистикою, прям дуже хорошою статистикою. Взагалі, Барселона, я ж кажу, це команда, яка завжди полюбляє контроль м'яча. двісті сімдесят одна передача в Інтера, двісті чотири з них були точними, сімдесят п'ять відсотків точність передач, п'ять нуль по офсайдах. З дев'ятнадцяти ударів у Барселони три удари в каркас воріт. Барселона обстріляла там весь каркас. І поперечка була від Ламіна Ямаля, Рафіня ж влучив поперечку, коли гол був. п'ять ударів заблокованих, п'ять ударів повз ворота, дев'ять в цілому ударів в площину. Ну, в Інтері сім ударів, три повз ворота, три в площину, один удар заблокований. По успішних відборах рівновага вісім вісім, сімдесят два відсотки успішності у Барселони, п'ятдесят сім у Інтера, сім нуль по сейвам, сорок один одинадцять по виносам м'яча, вісім шість за перехопленнями, одинадцять десять порушення правил, один один жовті картки. Ну, а найкращого футболіста матчу я, друзі, обираю Дензела Дюмфріса. Дензел Дюмфріс, на мою думку, найкращий футболіст цього матча. два плюс один у Дензела у матчі проти Барселони. Фантастика, просто фантастика. Дензел Дюмфріс віддав гольову передачу і оформив дубль на Монжуїці. Рафіня, я би ще би Рафіні би виділяв би, який е, забив, е, да, забив гол, який ще, правда, записав як на автогол Яна Зомера, віддав гольову передачу. У цілому Рафіня був дуже активний, ну і, в принципі, як і Ламін Ямаль. Кандидатів прям дуже багато, де і Педрі непогано зіграв, де і Маркус Тюрам непогано зіграв, тобто вибирати взагалі можна будь-кого. Ну і все-таки, напевно, Дензела Дюмфріса, саме нідерландця. Обираю найкращого футболіста матчу. Ну, якщо підсумок підвести, то я вважаю, нічия справедливий рахунок. Ви знаєте, я вважаю, що нічия справедливий рахунок. Все-таки ми бачили статистику гольових шансів один два. Тобто, в принципі, такі були голи, голи, да? <laughs> Неочевидні. Наприклад, гол Рафіні, це не гольовий, наприклад, шанс. Гол Ламіна Ямаля, на цей перший м'яч. Ну, Інтер, наприклад, гол Маркуса Тюрама п'яткою, наприклад. Да? Ось. Тому і справді дуже красиві голи, неймовірний просто футбол. І все буде вирішуватися в Мілані буквально через, ну, буквально через п'ять днів матч відповідь, тому якраз таки дізнаємося вже Відповідно, фіналіста. Фіналіста Ліги Чемпіонів. Це буде або Барселона, або Інтер. Шанси абсолютно п'ятдесят на п'ятдесят. І маленька деталь може і справді вирішити долю цього самого матча. Побажаємо обом командам всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця також добра бажаю. Будьте найголовніше щасливі. Бережіть себе там найголовніше. Бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей і, друзі, пам'ятайте, що найголовніше в житті – це щастя.